Будемо відкривати 35 цих штук з терміналу. Хочу подивитися, що з них навипадає і чи дасть мені танчик 9 левелу. Що, поїхали? Хоч одну повністю подивимось. І 15к кредитів. Нормально. Поїхали. Зараз будемо в прискореному. Навчальна брошура. Це топ. Ну, це мені не потрібно, цього в мене вистачає. 30к кредитів, приємно. От брошури це, типу, взагалі кайф. Завжди давайте. 15к. Вогнегасник я і сам собі куплю. 500 вільного досвіду. Приємно. 15к кредитів небагато. Вогнегасник не треба. Це приємно. Навчальні брошури я б взагалі всі забрав би. О, на кредити. Це класно. Ще навчальна. Скільки боїв? Ще на 5 боїв об'єкт. Да, окей, в мене там вже сумарно стільки боїв зібралося, я думаю. Якщо вони сумуються. Да ну, можна мені це не показувати? Начебто бої не сумуються. Тому що я так вже по 5 боїв купу отримував. Слот в гаражі пофіг. Це я сам собі куплю. І це я сам собі куплю. Це приємно, бо я таку штуку взагалі не купую. Це приємно. X3. Класно. Ще кредити. Кредити це класно, це типу година гри з підвищеним фармом. І того, це ще 5 боїв, да? Да, досить. Якщо вони сумуються, треба буде подивитися. Якщо вони сумуються, то в мене, в принципі, вже стільки боїв на цьому танку повинно бути, що я запарюсь кататись. Ще 5 боїв на прокат.
А його прям повністю отримати можна в ангар собі? 30 тисяч. Ще. Угу. Так, ще бої на прокат, да? Ще 5 боїв і що? І будемо останню відкривати. Так, а перед тим, як відкривати останню, хочу подивитися в гаражі, скільки в мене боїв на ньому. А як їх відкрити? Преміум. Колекційна нагородна, звичайна, елітна, неелітна. Ага, все я зрозумів. 25 боїв на ньому. Ну, в принципі, цього достатньо, щоб постраждати на танчику. Окей. Поїхали, відкриємо останні два. Угу. І ще брошурка. Ну, в цілому непогано. Якісь плюшки дає. Дала можливість покататися на дев'ятому танчику ще потім, коли буде бажання і натхнення. Ну, непогано.